Багато людей мене запитали: розкажи, будь ласка, як правильно записувати спійману рибу, яка є чередовність та які правила. І так розповідаю. А записувати, шановні, спійману рибу потрібно таким чином. Усі види риби, які були виловлені за денну, днівну або нічну риболовлю в усіх рибацьких водоймах, окрім місць проживання форелі, повинні бути записані нестираючим способом. А саме, що потрібно нам там записати? Вказуємо дату риболовлі, назву або номер водосховища або річки, вид спійманої риби, їхня довжина та вага. Привласнений улов коропа, білого амура, щуки та звичайного судака, жереха або сома звичайного та лососєвих всіх видів риб фіксується особою, що здійснює риболовлю, одразу після їх вилову, тобто спіймав, записав. У разі привласнення інших видів риби особа, яка здійснює риболовлю, записує лише вид риби безпосередньо після її вилову, кількість та загальну вагу. Необхідно записати після завершення або перерви риболовлі перед виходом від водойми. Таку рибу, наприклад, ми можемо записати як лящ, карась та інша біла риба. Ось так здійснюється фіксація та запис риби у наших документах.